Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати пиріг, який я печу щовесни, щойно з'являється ревінь. Це не просто випічка, це справжній весняний настрій у кожному шматочку. Ніжне пухке тісто, приємна кислинка ревеню, солодкі родзинки і все це під легкою повітряною меренгою. Ідеальне поєднання смаків і текстур. Такий пиріг і для гостей, і для рідних, і просто для душі. Тож готуємо! Всі інгредієнти будуть прописані на початку та внизу цього відео. Почнемо з ревеню. Стебла добре промили, просушили і важливо зняти тоненьку шкірочку. Просто підчеплюємо ножем і тягнемо як плівку. Це зробить ревінь ніжнішим у пирозі, без волокон. Після цього нарізаємо його невеликими шматочками, приблизно по сантиметру. Складаємо в миску і поки що відставимо в сторону, нехай чекає свого часу. А в окремій мисці замочимо родзинки в гарячій воді, буквально на п'ять хвилин. Потім воду зливаємо, а родзинки підсушуємо. Далі беремося за тісто. У миску виливаємо два яйця цілих і два жовтки. Два білки залишаємо для безе. Додаємо дрібку солі. Вона гарно врівноважить солод і зробить смак більш виразним. Міксером збиваємо яйця буквально хвилинку, щоб маса стала однорідною і трішки світлішою. Тепер поступово частинами всипаємо цукор. Усього потрібно приблизно сто двадцять грамів. Це трохи більше половини склянки. Продовжуємо збивати, поки суміш не стане пухкою, ніжною і злегка блискучою. Друзі, на моєму каналі є ще багато смачних пирогів, булочок і печива. Зазирніть до плейлиста «Випічка», я думаю, вам точно щось припаде до душі. Далі додаємо ванільний цукор, одна чайна ложка для ніжного аромату. Тепер в окремій мисці змішуємо борошно приблизно сто двадцять грамів з одною чайною ложкою розпушувача. Цю суміш просіваємо до рідких інгредієнтів. Міксер вмикаємо на середню швидкість, маємо отримати тісто, як густа сметана. Підготуємо форму. У мене двадцять на двадцять шість сантиметрів, яку застелили пергаментом і її трішки змастимо олією, щоб пиріг легко виходив.
Виливаємо тісто у форму і розрівнюємо, щоб воно рівномірно розподілилося. І саме час повернутися до ревеню родзинок. Змішуємо їх разом, додаємо дві чайні ложки кукурудзяного крохмалю. Це невеликий трюк, щоб начинка не осіла, а красиво трималася у пирозі. Перемішали і рівномірно викладаємо цю суміш зверху на тісто. Відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів, час випікання приблизно сорок хвилин. А поки наш пиріг буде набирати золотистої скоринки в духовці, зробимо меренгу. Це буде легкий повітряний шар, який завершить смак і зробить пиріг особливим. У миску вилили два білка, додаємо невелику дрібку солі та дрібку лимонної кислоти. Починаємо збивати міксером, поки не утвориться піна. Частинами підсипаємо цукор і продовжуємо збивати міксером спочатку на середній швидкості, а потім на високій. Має вийти густа, стійка маса, яка тримає форму. Це і є наш пишний білковий крем. Коли пиріг вже готовий, дістаємо його з духовки. Не чекаючи, поки охолоне, одразу викладаємо зверху меренгу. Можна зробити візерунки ложкою, а можна просто розрівняти шпателем, як вам подобається. Тепер знову ставимо форму в духовку, але вже на сто шістдесят градусів. І буквально на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб білок трішки схопився і злегка підрум'янився. Дістаємо пиріг і просто дивимося, яка краса. Золотиста меренга з апетитною скоринкою, немов пухнаста хмаринка зверху. А під нею ще трохи весняної таємниці. Ароматне тісто, соковита начинка з ревеню та родзинок. Даємо пирогу трішки охолонути, щоб легше було нарізати, і вже за мить можна насолоджуватися первою скибочкою. Це справжня насолода. Пухке, вологе тісто, приємна кислинка ревеню, солодинка родзинок і легка білкова пінка зверху. Усе настільки збалансовано і смачно, що просто неможливо встояти. Друзі, обов'язково приготуйте, поки ревінь у сезоні. Саме час потішити себе та близьких смачненьким домашнім пирогом. Якщо рецепт вам сподобався, ставте вподобайку, діліться враженнями в коментарях. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Нехай на вашій кухні завжди буде ароматно, тепло і по-домашньому затишно. Всім миру та добра!